Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом, і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Привіт, це Maribu, ваша антивчителька англійської мови. І в цьому відео, як і в інших відео рубрики English F**king Grammar, я простою мовою, без цензури, розкажу, для чого та коли користуватись граматичним часом Present Continuous. Ну а приклади будуть настільки актуальними, що десь посміхнеться один Стерненко, а десь заплачуть і, сподіваюсь, що втопляться нахуй своїми сльозами пара десятків підарів. Ну ви ж розумієте, що я маю на увазі російських військових, а не гомосексуалістів, проти яких я нічого не маю. Ну що, let's go? Пам'ятаєте, ми в цій рубриці вже розбирали граматичний час Present Simple. Якщо не дивились, check it out! Посилання є в описі до відео. Ну і підпишіться вже на канал, якщо цього ще не зробили. Так от, якщо Present Simple – це щось таке, що відбувається постійно, якась регулярна дія, то Present Continuous – це те, що відбувається прямо зараз. Формула така. Спочатку дійова особа, потім слово to be у формі am, is або are, а потім дієслово із закінченням ing. Швиденько пригадаємо форми дієслова to be, а то я вас знаю, ви вже, мабуть, все забули. I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Ну що, спробуємо описати якусь дію в Present Continuous? І почнемо ми зі слова I. Ну, наприклад, що я зараз роблю? I am smiling. Я посміхаюсь. Дійова особа I, форма слова to be am, тому що саме вона відповідає слову I. Ну і слово smile із закінченням ing. I am smiling. Помітили, що тут загубилась літера І? Про це поговоримо трошки пізніше. Тому дивіться це відео до кінця. А я тут попосміхалась і хочеться такий якийсь е, щасливий приклад. Ну, візьмемо щось таке, що відповідає слову he, she, it, тобто е, щось у третій особі однини. Ну, наприклад, нехай буде щось типу... Джон? Е, ні, не Джон. Е, давай буде не Джон, а е, Oil Refinery, нафтопереробний завод. Так, і що він у нас робить? Ну, припустимо, горить. An oil refinery – це підмет, тобто дієва особа. Потім, як завжди, форма слова to be, тут це is, тому що саме is ми використовуємо, коли у нас he, she і it, а oil refinery – це it. Ну і дієслово із закінченням ing – burning. An oil refinery is burning in Russia. Десь на Росії горить нафтопереробний завод. І веселий смайлик тут стоїть зовсім не тому, що це весело, Хоча, взагалі-то весело. А тому що смайликом в формулах я завжди позначаю підмет, тобто хтось або щось щось робить. Дивись це відео дуже уважно до самого-самого кінця, навіть коли буде нудна інформація про закінчення ing. Не нудна, а дуже корисна. Е, тому що, коли ти додивишся це відео, ти зможеш пройти тест і зрозуміти, наскільки ти уважно його дивився. Отам буде тест в описі під відео. Ну а тепер давайте придумаємо якийсь приклад у множині. twenty-five Russian soldiers are riding one tank. двадцять п'ять російських солдатів їдуть на одному танку востаннє на побачення з F P V. twenty-five Russian soldiers. Підмет. Are. Форма слова to be. Riding. Дієслово з інгом. Ну, як завжди. А чому are? А тому що саме are використовується із множиною. Давайте ще один приклад. Хочеться щось таке більш потужне, ніж дрони. Як спекотно сьогодні, це просто капець. Я думаю, що в Криму, мабуть, зараз ще більш спекотно. О, вимальовується картинка. ATACMS are flying to Crimea on vacation. Атакамси летять у Крим відпочивати. По-перше, ви, мабуть, не знали, що правильно казати не ATACMS,
Україна таки отримала далекобійні ATACMS.
Потужніші ракети ATACMS.
Далекобійними ATACMS.
а ATACMS. Ось Вікіпедія.
Ракети ATACMS, ракети ATACMS, ракети ATACMS, ракети ATACMS.
А по-друге, що ж воно таке, ці ATACMS? Це Army Tactical Missile System. Армійська тактична ракетна система. Ну все, давайте вже переходити до прикладів у заперечних реченнях.
Please, no! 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 No!
У запереченні логіка схожа, але тут замість am, is та are будуть використовуватись заперечні форми цих форм дієслова to be. Тобто замість I am ми будемо казати I'm not, замість you are, you aren't, замість he is, he isn't. Ну і з множиною замість are будемо казати aren't. Ну, наприклад, Таїсія isn't crying because she is so happy.
А потому что я радуюсь жизни. Я радуюсь, что я живая, что этот беспредел на Украине, он может закончиться.
Таїсія не плаче, бо вона всратись, яка щаслива, бо почалась війна в Україні. А тепер, дітки, блін, забула, діткам вже не можна дивитись мої відео. А тепер, дорослі хлопчики і дівчата, виконуємо завдання. Подивіться наступне відео і намагайтесь запам'ятати якомога більше деталей.
Подивились? А тепер згадайте, що на цьому відео не роблять пі... Russian soldiers aren't shooting, бо вже настрілялись. Російські солдати не стріляють. Russian soldiers aren't breathing. Російські солдати не дихають. Russian soldiers aren't moving. Російські солдати не рухаються. Саме так має виглядати правильний російський солдат. Якщо я змогла зацікавити тебе своїми уроками і ти дуже хочеш вивчати англійську ще більше і більше, то у мене для тебе гарні новини. Ти можеш займатися зі мною в різних форматах. Це може бути і формат індивідуальних уроків, і групові розмовні заняття, і навіть курс вебінарів з граматики. Про все це можеш прочитати в описі до цього відео. Зустрінемось на уроках. Questions. Question.
Будет твоя ставка?
Так.
Question.
Для того, щоб навчитись будувати питальні речення, давайте пригадаємо, як ми будували звичайні речення із плюсиком. У нас був підмет, потім форма слова to be і потім дієслово з ing. А в питаннях треба буде дістати цю форму слова to be і поставити її на перше місце. Далі буде підмет, а далі дієслово з закінченням ing. Are we giving up? Fuck no. Ми здаємось? Ні та ні дідька лисого. Are you donating money to our army? Great job. Ти донатиш на нашу армію? Молодець. До речі, про донати. Дякую всім, хто долучається до наших зборів. Ми вже багато чого купили. І реби, і бус, і батареї для F P V-дронів. І зараз у нас триває активний збір. Якщо вам подобається те, що я роблю, буду дуже вдячна, якщо ви приєднаєтесь до мого активного збору, посилання на який є в описі до цього відео. А ще у Present Continuous є одна цікава функція. Не повірите, але в Present Continuous ми можемо говорити про майбутнє. Але це має бути щось таке стовідсоткове, що точно-точно відбудеться. Ну, або якась домовленість із кимось, або щось таке, що ви ну точно знаєте, буде відбуватись у майбутньому. Наприклад, we are getting F sixteen planes soon. Ми скоро отримаємо літаки еф шістнадцять. Ну і, як і обіцяла, ось вам трішечки нудненької інформації про те, як правильно додавати закінчення ing до дієслів. Хороші новини в тому, що зазвичай отак от просто беремо і додаємо.
Але все не так просто, як завжди в англійській мові, тому є пара нюансів. Якщо слово закінчується на silent E, що це таке? Це коли E є, але нічого воно не робить, воно просто ніяк не вимовляється. Наприклад, у слові smile. Пам'ятаєте, я казала I'm smiling? І пишеться це ось так, хоча саме слово smile пишеться ось так. У слові smile остання літера E не вимовляється, вона є silent E. І коли ми додаємо закінчення ing, літеру E прибираємо. Наприклад, to make – making, to take – taking, to write – writing. Закінчення I E змінюється на Y, а потім вже додається закінчення ing. Наприклад, to die. To die – dying. Oh, look, a poor Russian soldier is dying. <laughs> To lie – lying. To tie – tying. Дієслово закінчується на одну приголосну літеру, а перед нею стоїть голосна літера під наголосом. Тоді доведеться останню приголосну подвоїти. Наприклад, to get – getting, to hit – hitting, to run – running. Це основні нюанси. Є, звичайно, ще, але про них ви можете дізнатись, якщо запишетесь на індивідуальні уроки. Поки що цих нюансів вам вистачить, але є ще деякі. Про них якось іншого разу поговоримо. Ну а якщо ви хочете, щоб я продовжувала займатися своєю справою на Ютубі, будь ласка, підтримайте це відео, поставивши вподобаєчку і напиша... написавши, <laughs> написавши коментар, <laughs> написавши коментар, і підпишіться на цей канал. Якщо ви вже натиснули підписатись, не тисніть більше, бо ви так відпишетесь від мене <laughs> навпаки. Підпишіться, будь ласка, якщо цього ще не робили. Якщо робили, то не треба більше туди лізти. Але якщо ви росіянин, у вас зараз десь дуже гаряче отут в зоні тазу, <laughs> то підпишіться, будь ласка, нахуй від мене, бо я вже да, не хочу вже тут вас бачити давно. Thanks for watching. Bye! Не забудь пройти тест.
If I can't help falling in love with you.